Достойно, достойно, достойно і праведно.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні Церква Христова східного обряду відзначає одне із великих своїх свят – введення в храм Пресвятої Богородиці. З великою надією, з великим упованням на Боже милосердя і на заступництво Пресвятої Діви готуємось до цього свята, радо зустрічаємо його і з великим пієтетом відзначаємо. Чому таку велику надію покладають християни різних обрядів на ту, яка явила світові нашого Спасителя? Аби зрозуміти всю велич і незбагненне таїнство її великого духовного подвигу, потрібно повернутися, власне, до суті свята, якого ми дочекалися, яке сьогодні відзначаємо. Введення в храм Пресвятої Богородиці. Треба сказати, що Східна церква, на відміну від церкви Західної, значно швидше почала відзначати цей власний праздник. Церковні історики свідчать, що по всіх храмах, всіх регіонах, які відзначають ті чи інші свята в східному обряді, введення в храм Пресвятої Богородиці почали святкувати в 8-9 столітті. Натомість Західна церква прийшла до відзначення цього свята в 14-15 столітті. Це свято покликане в особливий спосіб відзначити величність Богородиці. Також зробити особливий акцент на її ролі і відкупленні роду людського, а ще заохотити нас, живущих в 21 столітті, до її наслідування, до її особливого почитання. Як знаємо, багато із праздників, які відзначаємо впродовж церковного року, мають за походження основне джерело нашої віри – Святе Письмо. Натомість праздник введення в храм Пресвятої Богородиці святкується на основі традиції церкви, і Христова Церква покликається на апокрифи Протоєвангелія Якова, а також псевдоєвангелії Матея, якому, власне, йдеться про введення в храм Пресвятої Богородиці. Як знаємо із розповіді, що батьки Пресвятої Діви Йоаким і Анна довший час жили в очікуванні народження дитини і тільки на схилі літ своїх дочекались цього благословеного Богом моменту. І вони в знак благодарення, в знак вдячності, в знак особливої пошани до Всевишнього Отця, який обдарував їх дитиною, проводять це дитятко до храму. Згідно з іконописом, з тою іконою, яка прикрашає переважну більшість наших храмів, бо знаменує один з найбільших праздників в церковному році, Захарія, батько Івана Предтечі, первосвященник, зустрічає батьків, які привели дитину на порозі храму. І так Марія від трилітнього віку і потім впродовж багатьох років служить у храмі, аж поки не була обручена із обручником Йосифом. Входить Богородиця, роками молода, але зріла духом. Накануні утренні читаємо, зокрема, такі слова. Трилітнє тілом, багатолітнє духом, ширше від небес і вище понад небесні сили. Хай прославиться Богоневіста. Що Христова Церква хоче сказати нам цим праздником? По-перше, хоче нагадати про те, що виконали добру волю, виконали свою обітницю, можна сказати так, батьки Пресвятої Богородиці, привівши її до храму. А з іншого боку, не тільки за повелінням їхнім, не тільки виконуючи їхні бажання, але за власною волею Богородиця, та, яку в особливий спосіб почитаємо, сама приходить, буквально кажучи, летить на крилах до храму, в якому прослужила не один рік. Відзначаючи це свято, ми пірнаємо у вирій теперішніх наших реалій, суєтний світ, і бачимо, що окрім храмів, в яких проводиться молитовне життя, в яких возноситься осанна Всевишньому Господеві, в якому люди, забуваючи про реалії цього світу, бодай на якийсь час абстрагуються від нього і думають про небесне, про святе, про возвишене, забувають про профанум, якщо виражатись мовою латинською, а прагнуть до сакрума. Праздник введення в храм Пресвятої Богородиці налаштовує нас на думання, що немає спасіння поза храмом. Праздник введення в храм Пресвятої Богородиці спонукає нас до думки, аби ми застановились над тим, з якою совістю, з якими намірами, з яким станом серця ми приходимо до храму. Праздник введення в храм Пресвятої Богородиці змушує нас пригадати той момент, коли ми вперше переступили поріг тої чи іншої святині, а потім залишились в ній, або, повертаючись назад додому, дух храму, дух молитви, дух святості приносимо до наших домашніх церков. Нарешті праздник введення в храм Пресвятої Богородиці змушує нас подумати і священиків, і мирян про плекання нових покликань, як тих, хто безпосередньо повинен служити в храмі, священників, їм до помочі монахів і монахинь, так і мирян, які святістю свого життя повинні змінювати світ навколо себе. Є такою статистика, що покликання до чернечого стану Принаймні половина покликань, можливо, навіть трохи більше, зароджується у віці між 6 і 14 роками. Про що це говорить? Говорить це про те, є свідченням тому, що правдиві покликання зароджуються у домашніх умовах, коли побожні батьки з прикладом свого життя, своєю молитовною поставою, своїм живим свідченням спонукають дітей до призадуми, що слід поступати саме так і наслідувати у всьому доброму своїх батьків. А вже прихід до храму, спілкування з духовенством, спілкування зі священником, життя в молитовному оточенні утверджує ту чи іншу людину покликання, яка зробила свій вибір з волі Небесного Отця і хоче прийти на служіння Йому. Тому, відзначаючи сьогоднішнє свято, просімо Всевишнього Господа, нехай юна Богородиця, її молитва, її постава послужить джерелом віри і духовного поступу для кожного із нас. Слава Ісусу Христу!
Нині сили небесния с нами, сили небесния с нами, невидимо служа.